В Україну прийдуть незначні опади разом із холодним атмосферним фронтом. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 5 березня незначні опади разом із холодним атмосферним фронтом перетнуть нашу територію з півночі, заходу, пройдуть через центральні області, захоплять східну частину до півдня. Але все це буде відбуватися вночі та вранці. Вже вдень у неділю в Україні суттєвих опадів не очікується. Лише у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій області та на Закарпатті вдень очікується невеликий мокрий сніг з дощем. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось температура повітря у тилу цього атмосферного фронту знизиться. Вдень лише плюс 1, плюс 4 градуси тепла. В Криму до плюс 6, плюс 8 градусів. Вночі ж по всій Україні температура повітря коливатиметься від мінус 5 до плюс 1 градусів тепла. У неділю, 5 березня, у столиці вітер зміниться на північно-західний, трохи вщухне, але похолодає. Вдень очікується плюс 2, плюс 3 градуси тепла, без істотних опадів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!